Roll away.
Fuck it, about to get your waist better, maybe kick the bucket. I'm not really the one that you should fuck with. Fuck it, about to get your waist better, maybe kick the bucket. I'm not really the one that you should fuck with.
Що ж, доброго дня вам, шановні! На сцені позитивно заряджена радикальна команда, або ж ПЗРК. Да ми настільки позитивні, що нас часики не тікають, а такають.
Да ми настільки заряжені, що у нас навіть Віталя батарейка. Віталя, покажи.
Віталя, не саліва.
Та ми настільки радикальні, що в нашу честь назвали радикуліт.
Та ми настільки команда, що навіть Зе уже за.
Що ж, нас знімають всі канали.
Бо на сцені радикали!
Бо на сцені радикали!
А почати хотілося б з того, що наша команда підняла дуже важливе питання. Я впевнений, що мало хто з вас замислився взагалі, як воно бути мухою на липкій стрічці.
А от уявляєш, я, щоб дітей прогодувати, я їх залишила взагалі сама. Я пролізла через москітну сітку, я навіть через павуків пролетіла, але все одно прилипла.
Божечки, а батько де?
Тю, ти що? Він же ж метелик одноденка. Працює сутки через двоє.
Зрозуміло.
Тю, а ти тут як опинилась?
Уявляєш, мати покинула нас. Батько пішов на роботу на цілу добу. Ну а я, як сама старша, полетіла по їжу.
Доця?
Мама?
Доча? Жінка? Я на сутки на роботу, а ви вже кудись влипли. Давай, додому.
Ось бачите, як воно буває. Життя – це, непредсказуєма штука. Ще сьогодні ти відновив свою сім'ю, а виходить, що ти навіть не помітив, як опинився звичайним кормом для жаб.
А у нас кімната страху у Сімферополі.
Що ж, дівчино, доброго дня, можна, будь ласка, два білетики?
Чоловіче, а ви куди?
Ну, як куди? Кімната страху, бояться хочем. Два білетика, будь ласка.
Тоді з вас 2 мільйона.
Масік, ну купи, купи, купи. Ну я так хочу.
Да я тебе прошу, що таке 5 баксів? Це половина моєї ЗП. Гуляєм. Два білетика, будь ласка.
Зараз вам бистренько я пропечатаю тут і відірву.
Послухайте, я зараз вам сам припечатаю і відірву. Давайте білети сюди. Давайте.
Так, ну і що тут у них бояться?
Крим — це Україна! Крим — це Україна!
Мосік, а ми що, не поїдемо в Крим? Ну я так не хочу їхати звідси, тут так по-домашньому.
Та я тебе прошу, послухай, поки у нас є Кримський міст, нам взагалі нічого не страшно.
Правда?
Ну.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Мосік, мені страшно.
Та все буде добре, гірше вже точно не буде.
Будет еще хуже.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Мосік, забери мене звідси.
Слава Україні!
Хотілося б подякувати ЗСУ та організаторам даної Ліги сміху за те, що даєте нам можливість творити, розвиватися та займатися тим, чим нам подобається. Ну і наостанок. Русні пес гав! З вами була ПЗРК.
Все тут буде Україна, я беру ПЗРК, наче то друга рука, більше зірка не літа.